Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на серйозний байк від каліфорнійського бренду Marin, модель Rift Zone один. Це чудовий сучасний трейловий короткохідний двопідвіс від американського виробника, зібраний на базі алюмінієвої рами та великих двадцятидев'ятидюймових коліс. На ринку його виділяє псевдочотирьохважельна підвіска з ходом сто тридцять міліметрів і сучасна рама з довгою колісною базою, призначена для затяжних швидкісних спусків з відмінною керованістю і стійкістю. Виготовляється велосипед у чотирьох розмірах S, M, L та X L, завдяки чому будь-які трейл-райдери з ростом від ста шістдесяти до ста дев'яноста трьох сантиметрів можуть випробувати його в справі. Огляди на інші двопідвіси та інші гірські байки ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама створена на базі алюмінієвого сплаву серії шістдесят шістдесят один, а її труби було відлито з використанням технологій гідроформінгу, що поліпшило її торсіонну жорсткість і керованість завдяки складному профілю та формі труб. Усі інтерфейси проводяться всередині рами та всередині заднього трикутника, забезпечуючи їхній захист від забруднення та можливих пошкоджень під час екстремальної їзди. Внутрішнє прокладання кабелів уже не новина, однак укладання дротів усередині задніх пір'їв являє собою сучасне інноваційне рішення. Додатково у велосипеді вже передбачені отвори для виведення манетки дропера на кермо. Заднє перо рами захищене гумовою проставкою, яка запобігає відшаруванню фарби внаслідок ударів ланцюга. Заднє колесо фіксується в рамі на адаптері від стандарту Boost до осі сто сорок один, але в разі заміни втулки можливе встановлення на вісь Boost сто сорок вісім міліметрів. Стандарт Boost збільшує жорсткість колеса, оскільки дистанція між фланцями збільшується на шість міліметрів, що відповідно збільшує парасольку спецівки. У результаті задня частина велосипеда стає міцнішою і жорсткішою, а простір між пір'ями розширюється, даючи змогу комфортно їздити на більш агресивних широких шинах. Поглинання нерівностей заднім колесом здійснюється псевдоважільною одношарнірною підвіскою Multitrack з амортизатором X-Fusion O два Pro R, модифікованим для сумісності з цією рамою. Хід підвіски становить сто тридцять міліметрів, чого вистачає для їзди трейлами або легкою ендуро. Розроблено підвіску так, щоб ефективно поглинати сильні удари та не забирати енергію велосипедиста через розгойдування. Повітряний амортизатор X-Fusion O два Pro R має низький коефіцієнт стиснення повітряної пружини для лінійної роботи, а налаштування стиснення і відскоку дасть змогу відрегулювати підвіску під ваш стиль їзди. Повітряна вилка X-Fusion Slide Boost R C забезпечує постійний контакт переднього колеса з дорогою. Вона не залежить від ваги користувача, оскільки легко регулюється шляхом збільшення тиску в повітряній камері А регулювання стиснення і відскоку дасть вам змогу адаптувати її як під жорсткі приземлення, так і під дрібні нерівності. Хід вилки становить сто сорок міліметрів, завдяки чому ви зможете долати складні перешкоди у вигляді глибоких ям, великих коренів дерев і каміння, а також пом'якшувати складні та часті перепади висот. Колеса діаметром двадцять дев'ять дюймів зібрані на базі стійких до навантажень алюмінієвих ободів з подвійним профілем, які обладнані спеціальними пінами для надійного утримання спиць в ободі. Обертаються вони на втулках з міцного кованого алюмінію. За контакт з поверхнею відповідають ґрунтові шиповані покришки V-Tire, створені з урахуванням вимог до швидкості та зчеплення. Вони забезпечують відмінну прохідність поворотів, гальмівну здатність і хороший накат на різних поверхнях. Якщо ж ви бажаєте бути менш залежним від проколів, а також зменшити вагу вілсета і збільшити його накат, виробник передбачив можливість переобладнання коліс безкамерно прямо з заводу. Контроль швидкості здійснюється за допомогою дискових гідравлічних гальм Tektro H D M двісті вісімдесят. Це прості та потужні гальма, які мають сильнішу потужність, ніж механічні моделі. Вони також закриті від зовнішніх подразників, тому їхня робота не залежить від погодних умов. Вони також не потребують постійного налаштування, оскільки колодки підводяться до ротора в міру зносу самостійно, а технічне обслуговування потрібно проводити тільки раз на сезон. Трансмісія на одинадцять швидкостей складається з компонентів Shimano Deore M п'ять тисяч сто, Sunrace і Marin. Комбінація касети Sunrace з діапазоном одинадцять п'ятдесят один і системи шатунів Marin на тридцять два зубці забезпечують вкрай широкий діапазон, що дає змогу легко підійматися на гірки та проходити затяжні сінглтреки вниз по схилу. Фіксується система шатунів на каретці закритого типу, яка захищена від потрапляння всередину піску, бруду і води, що забезпечує її ресурс роботи на кілька тисяч кілометрів без заміни. Задній перемикач зроблений з використанням технології Shadow Plus, яка являє собою спеціальну муфту перемикання стабілізатора ланцюга. Цей стабілізатор у вімкненому стані знижує тряску ланцюга під час їзди по складному рельєфу, що забезпечує трансмісії точність і плавне перемикання, а також низький рівень шуму. Якщо ви плануєте пересуватися по асфальту, стабілізатор можна відключити для економії енергії. Керування перемиканням здійснюється тригерною манеткою, яка комфортно використовується тільки одним пальцем. Комплектацію доповнюють фірмові елементи керування, що виконані з алюмінію. Це кермо та винос. Велосипед має зручне сідло Marin Speed Concept. Воно встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Гріпси також брендові. Зазначимо, що педалі не йдуть у комплект з велосипедом. Marin Rift Zone один – це ідеально збалансований двопідвіс, який подарує неймовірний досвід та емоції від кожної катки. Він є ідеальним та нічого не потребує для апгрейду. Він сто відсотків підійде як для новачків, так і для досвідчених райдерів. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!